У Криму російський військовий застрелив українського офіцера. Трагедія сталася в ніч з неділі на понеділок у селищі Новофедорівка Сакського району півострова. В коридорі на п'ятому поверсі офіцерського гуртожитку молодший сержант морської піхоти Чорноморського флоту Російської Федерації двома пострілами впритул з автомата Калашникова застрелив українського офіцера Станіслава Карачевського. Постріли були не випадковими, адже відомо, що постріли було два. Одна куля потрапила майору Карачевському в груди, друга – в район ока. В Міністерстві оборони України припускають, що тіло загиблого могли перемістити. Крім того, у відомстві підтвердили, що товариша Станіслава Карачевського, капітана Артема Ярмоленко, жорстоко побили та заарештували російські солдати. Наразі він у слідчому відділі Чорноморського флоту Російської Федерації. Речник Кримського міністерства оборони на своїй сторінці в соціальній мережі написав, що українські офіцери були беззбройні. Майор Станіслав Карачевський та капітан Артем Ярмоленко вже 9 квітня мали виїхати на материкову частину України. У загиблого офіцера залишилася дружина та двійко діток. Тим часом російські ЗМІ продовжують інформаційну війну і брехнею виправдовують навіть вбивство українського офіцера. Пишуть, що на російських військових напали кілька п'яних українських офіцерів і намагалися відібрати зброю. Тож російським воякам нічого не залишалося, як відстрілюватися, через що загинув український майор, а капітана затримали. Інші, нібито нападники, втекли.